Халепа з опаленням: в Умані прорвало центральну тепломагістраль, трубу діаметром 630 мм. Без тепла залишились будинки, школи, дитсадки. Від долі Алчевська Умань вберегла щаслива випадковість. На вулиці був дощ, а не 20-градусний мороз. Подробиці у викладі наших кореспондентів.
80 тисяч жителів Умані просиділи ніч без тепла, рвонула центральна тепломагістраль. Без опалення залишилось більше 10 тисяч квартир, школи і дитсадки. Причиною пориву тепловики називають недбалість енергетиків та зношеність центральної магістралі. Через перепади напруги на насосних станціях тричі зникало світло. Виник гідроудар, який порвав труби.
Приблизно 60% споживачів зараз на дану хвилину залишились тимчасово без тепла. На дану хвилину ми вже добралися до місця аварії, ведуться зварювальні роботи. Я думаю, що на протязі 4-5 годин аварія буде усунута і на ранок ми можемо вже десь виходити на гідравлічний режим.
Через порив батареї вистигли миттєво. Увечері уманчани почали грітися чим можуть. В хід пішли тепловентилятори.
Батареї льодяні. Сьогодні цілий вечір холодно. Мерзнемо.
Залатати дірки вдалося лише о 4-й ранку. До вечора тепловики обіцяють нагріти місто. Вдень вони випускали повітря з мереж та нагрівали воду поступово, по 3 градуси на годину, щоб від теплового розширення труб знову не було пориву. Проте холодним днем вирішили скористатись енергетики. Вони почали масово відключати світло боржникам, залишаючи людей без електрообігрівачів. Як пояснив начальник енергомереж Сергій Клочко, проблеми тепловиків – це не проблеми енергетиків. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, з Умані для ВІККА Новин.